Я всіх вітаю. Ось подивіться, що я сьогодні принесла з Епіцентру на Полярній. Я не планувала зовсім оце купити, але мене змусили моя дочка Тоня та чоловік оцю маціпуську я купила. Дивіться, який горшечок маленький. Зараз я зніму цю плівку. Уцінку купили. Вона коштувала 649 гривень мінус 65%, і я її купила за 227 гривень. Ось ще й в такому кашпо. Зараз зніму цю плівочку з неї. Тоня каже, що це сорт схожий на Персиваль. Не знаю. Зараз ми подивимося, що це ми придбали. Ну, тут проглядаються корінчики, досить непогані. Такі зелененькі, ну, трошки підсушені. Ось такі квіточки, манюпусінькі. Подивіться, що це. Ну, це міні-орхідейка якась, я не знаю, яка вона буде. Тут зараз повикидаю. Ці квіточки, мабуть, їв тріпс, схоже на то. Ось. Треба обробити від шкідників. Квітки, звісно, краще зрізати квітонос. Тут таке щось. Ну, я хочу просто вам показати, що вона така гарненька. Малявочка, гарненька малявочка. Ну, моїй Тоні подобається все таке мініатюрне. Я колись і думала, що повернусь. Когда-нибудь я вернусь с таким цветком манюсеньким. Потому что довго чинити опір я цьому не можу. Ось така гарнюнька у мене буде. Зараз я її трошки оце сполосну, мабуть, піду.
Поки споласкивала це кашпо, як завжди, повітряна тривога. Я ж кажу, я ще ні, ну, рідко, коли я знімаю і не починається повітряна тривога, вже гуде. Ось, я сполоснула кашпо. Зараз сюди поставлю цю квіточку манюньку. Ось я розвела тут 100 мл водички тепленької, фільтрованої. І сюди додала Магнікур Energy 0,15 мл інсуліновим шприцом виміряла. Мені багато не потрібно розчину, тому і зараз я цим, це, мабуть, я оцю, це така фірма Tiny Dolls, то есть крихітні куколки, крихітні лялечки, крихітні лялечки. Ці серія, наверное, орхідей називається «Крихітні лялечки». Так, і там заважає, наверное, щось заважає ці штуки стирчать. Може їх повиймати. Вони такі гострі, та ще так міцно там тримаються. Ладно, поки не буду нічого травмувати. Поставлю в кашпо і трішечки-трішечки підпою. Капельно, крапельно, крапельно. Ось так трішечки-трішечки, щоб воно з магнікуром сонечко зайшло. Так, таке сонечко. Так, от так. Зовсім трошечки. Ну так, столову ложечку десь дам, хай напувається, а потім, може, вилью ще трошки, долью. Поки так. І ще, звісно ж, з магазину принесла, то буде вона у мене стояти тут на балконі, саменька. Їй компанія, не дуже потрібна поки. <laughs> От, щоб нічого я не в свою колекцію не принесла, ніяких паразитів. От, щас розведу. У мене є міледі, можна поприскати від всяких там небажаних небажаних гостів. Або я подумаю, що у мене є актовером можна розвести. Навірно, я поприскаю Міледі. Це якщо там, може, є якісь яйця тріпсів чи мучнистий червець. Я думаю, що більше схожі ці оці квітки, що вони поїдені тріпсами, їх їли тріпси. Квітки ці, ой, відірвалося. Поудаляю. Ну, вони такі не... Оці більш-менш красивенькі, то я оставлю на квітоносі, а ці страшні поудаляю. Теж, може, це от від посухи, а може від тріпсів. Та хай будуть ці квіточки. Я коли буду оприскувати, я й квітки оприскаю. Ось така у мене малюсінька новиночка. Отака Tiny Dolls. Такі маленькі куколки, лялечки. Буде у мене така орхідейка міні Персиваль. Я ще зараз розведу та через годинку поприскаю від шкідників. Взяла перекис водню. Тут я надірвала трохи, то тицну трошки перекисом, щоб ніяка інфекція туди не попала. Квітонос не завадить. Ось так. Трошечки постоїть і піду оброблю, оприскую квіточку Міледі. Пройшло трохи менше доби. Ось я взяла таку у мене спрей Міледі, захист і підживлення. Сьогодні оброблю від шкідників. Ось так виглядає вже корінчики, вони, орхідейка трохи вже волога стала, напилася. Сьогодні, коли я її навідувала, звідти з земельки, з торфу вилізла якась комаха. Ну, я її, <laughs> як муха така довгенька, ну, доволі крупненька, да? І думаю, може, це дорослий тріпс. Я їх не сильно в них розбираюсь.
Але, може, то був тріпс. Тому щас негайно треба обробити. <laughs> Бо мені це не подобається, що звідти щось вилазить. Так, тут спрей, квіточки. Отак, почну з квіточок. Ця міледі вбиває тут і тріпсів, і якихось там білокрилок. В общем, щас ми. Ой, там навіть якась паутинка, бач, я побачила ось. Між листочками щось там було. Щас ми обробимо це, що за паутиння там. Якщо просто паучок, то не страшно, а якщо якийсь мучнистий, борошнистий червець, то нам того не потрібно. Отак все оброблю. Вона манюсінька, тому це все дуже швиденько все. Все. Хай відпочиває моя маленька красунька. Ось така маленька. Теперь промоем.
И в этот же стаканчик? Только в кору, да?
Да, не знаю, может быть, какой-то другой. Что-то такой маленький. Как я ее туда вмещу? Я не знаю, как она там помещалась. Вот так. Теперь помою под краном. Как они все там моют. И все.
Подсушу. Ну, я все не стала знімати, що в мене, як я пересаджувала там. Я помила корінчики, промила під проточною водою. У мене була ось така кора, може це орхіата, не крупна, дрібна фракція. Я її знайшла, цю кору, туди засипала кору, туди засипала в цей же стаканчик. Цеоліт у мене був, теж дрібна фракція. Ось така пересадочка. Це буде не такий вологоємний ґрунт. І в стаканчик я насипала туди теж цеоліт. Цеоліт такий дрібненький, десь 3-4 міліметра, 2-4 міліметра. Ось буде цей стаканчик тут у мене стоять в кашпо на цеоліті. Ну і подивимося, що з цього вийде. Таке у мене відео збірне вийшло. Все, на цьому у мене все. Я всім бажаю добра, здоров'я, миру. Зустрінемося. Пока!